Місто Сєвєродонецьк Луганської області розташоване у прифронтовій зоні. Його мешканці постійно здригаються від вибухів та обстрілів. Тому рівняни вирішили запросити школярів на Великдень до себе в гості, аби ті відволіклися та відчули справжній спокій. Організатори кажуть, це вже вдруге приймали гостей зі Сходу і розуміють, такі акції потрібно влаштовувати частіше.
Якби ми це робили 23 роки тому назад, починали з цього, ми б вже мали б там, в тих краях покоління, яким було під 30. Це були б люди, які б любили нашу країну так, як наші діти. Ми втратили цей момент, треба зараз робити те, що ми не зробили в свій час. Треба масово возити дітей і показувати, як ми живемо, щоб вони дружили, щоб вони були спільні зв'язки, спільні знайомі, спільні інтереси, і тоді буде спільна Україна.
Дев'ятикласниця Вероніка Ковальчук від батька дізналася, що на Великдень у гості приїде чужа дівчинка зі Сходу.
До тата зателефонувала директор нашої школи, і запропонувала взяти дівчинку. І тато, звичайно, погодився. Я, чесно кажучи, були такі трохи хвилювання, бо як в нас там кажуть, там зі сходу, діти, так <laughs> нас кажуть. Але буквально з перших хвилин, як тільки ми її зустріли на вокзалі, вже відразу зрозуміло, що все неправда, що вона дуже хороша, привітна, і якось так відразу зав'язались дружні відносини з нею.
Та за кілька годин спілкування дівчатка зрозуміли, у них багато спільного, тому вже планують, коли Настя знову приїде у гості.
Нам подобається одна музика, вот. Фільми, вот. Життя, ми розмовляли, життя дуже схоже.
Рівненські сім'ї також у захваті від організації Великодня. Кажуть, раніше і самі не мали таких насичених свят.
Настільки все було організовано, кожний по плану, що було заплановано тиждень назад, все чітко було виконано. І я завдячу це, безперечно, Катерині Іванівні. А той куліш, який вчора ми їли на гурбах, мабуть, то я багато кулішів їв, скажімо так, ну такого по смаку дітки, я знаю, з Сєвєродонецька деякі вперше.
Усі учасники програми відвідали майстер-клас з виготовлення писанок, богослужіння, побували у Львові, Дубно, Почаєві, Дермані та на Гурбах. А також зустрілися із архієпископом Рівненським та Острозьким Іларіоном. Після відпочинку у Рівному гості емоцій не приховують.
Дуже сподобалось в ляльковому театрі, бо у нас такого театру немає. Звичайно, вразило те, що дуже багато церков. Ми відвідали з дітьми Покровський собор, в якому нам екскурсію дуже таку змістовну провели. Також відвідали Почаївську лавру, також з екскурсією цікавою. У нас, звичайно, є, і багато хто з дітей більш старших вже відвідали Святогорську лавру, але меншим дітям також було цікаво, я думаю, побачити красу Почаївської.
Однак усі гості в один голос заявили – Львів вразив з першого погляду.
Звичайно, вразив дітей Львів своєю архітектурою, своїми такими кав'ярнями, вуличками такими невеличкими. Цікаво, екскурсовод розповідала про історію, знаєте, кожної будівлі, кожної якоїсь там, кожного пам'ятника. Тому що у Львові це ми зупинялися буквально декілька кроків і зупинялися. Кожний будинок має свою історію.
Справжнє свято подарували і рівненські родини, в яких проживали гості, адже вони передали справжню атмосферу великоднього свята та духу народних традицій. У подарунок усім гостям подарували писанку від народної майстрині. Вона стане новим оберегом у родинах на сході України. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.